Вітаю, вітаю, вітаю. Давненько не було відосів з WoT Blitz, але не міг я пройти повз таку пропозицію. Зараз я вам покажу, повз яку. Так, ми заходимо до магазину. І дивіться, на що я натрапив. Пропозиція. Так, може, хтось скаже, що це занадто дорого, але якщо у вас є лишніх 20 тисяч золота, тому що зараз знижка в 50%, тобто було 40 тисяч золота, зараз нам пропонують цей набір купити за 20 тисяч золота. І що ми отримуємо за ці 20 тисяч золота, спитаєте ви. А ось, що ми отримуємо за ці 20 тисяч золота. 10 містичних контейнерів, що всередині? Всередині ми можемо вибити містичний сертифікат від 100 до 100к золота, а також 9 рівень танчик ПЗшка. Але це, мабуть, не головне. Окрім 10 містичних контейнерів, ми також отримуємо 100% сертифікат на 10 рівень танчика. Ось список десяток, які ми отримаємо з цього сертифікату, наприклад. Окрім цього, 3,5 мільйони срібла, обвіз, аватарка. Також дуже цікаво це те, що 30 x5 особливо знадобиться тим гравцям, які зараз прокачують якусь техніку. Це дуже-дуже сильний буст. І золоті квитки. Мабуть, це один із тих важелів, який мене наштовхнув на цю пропозицію. Тому що дивіться, за цих 5 квитків, що ми можемо зробити? Ось, є розіграш. А для цього розіграшу, щоб в ньому прийняти участь, потрібно мати золотий квиток. Мінімум один. Для того, щоб за цей золотий квиток ми могли прокрутити оцю рулетку. Так, знову рулетка, знову казино, скажете, але як таке можна пропустити, як можна пройти повз такого, повз таке, повз таку пропозицію, де головною нагородою є золото. Мінімум це, звісно, у нас тут, подивимося, 250. І максимальна нагорода 202 тисячі з половиною. Ви просто вдумайтесь цю цифру. 200 тисяч золота можна виграти. Так, відсоток маленький, але все ж. Окрім цих 200 тисяч золота, є непогані нагороди, це якось 5 тисяч золота, 10 тисяч золота, 2,5 навіть теж непогано буде. Тому мені здається, що ця пропозиція має окупитися. Тому поїхали. Менше розмов, більше діла. Сюди. 20 тисяч золота ми з вами витратили.
Переходимо на наш склад, він у нас зліва. Так, зовнішній вигляд ми зрозуміли, що у нас є. Це 3D-обвіз. Ось він. А ну переглянемо. Так, ось такий от. Ви всі знаєте, що це за 3D-обвіз. Але нам це не цікаво. Ми йдемо за містичними контейнерами. Так, у нас їх 10 штук, і ми починаємо їхнє відкриття. Перший поїхав. Сертифікат на вільний досвід і 5 бустерів на золото. Ну, не страшно. Другий. О, сюди, ви це бачите! І одразу з другого містичного сертифікату. Ой, сертифікату з містичного контейнеру нам з вами випадає містичний сертифікат. Містичний сертифікат. А це гарантований танк. Це гарантований танк 7-10 рівнів. Так, ну мені вже подобається. Поїхали далі. Третій контейнер. Вільний досвід. І ще вільний сертифікати вільного досвіду і 7000 вільного досвіду. Наступний контейнер. Добре. Ну, тут як добре, в плані, що нічого не випало. Це рахується, що нічого. Знову сертифікат на вільний досвід і аватар. Ну, аватари, знаєте, їм вже давно потрібно замінити цю нагороду аватарів. Уже ціла куча гравців цих аватарів. Вже нема куди їх пихати, їх просто сотні. Вже не актуальна нагорода. Давайте наступний відкриємо. О, як це гарно. Мені подобається. Поки що подобається. 1500 золота. Потрохи відбиваємо нашу покупку. Наше придбання. Господи, і що я бачу? Це ще один містичний сертифікат! І в нас ще з вами 4 із 6. Я не маю слів. Я просто не маю слів. Із 6 містичних скриньок нам випало вже 2 містичних сертифіката, не враховуючи те, що в нас ще є один містичний сертифікат в запасі на 10 рівень. Так, ну що ж, поїхали далі. Вільний досвід. Окей. Вільний досвід. Ще 2 залишилось. Можна я просто буду мовчати? Я просто хочу мовчати. Я манав, що відбувається? Із 9 містичних контейнерів ми отримуємо 3 сертифікати, а це 3 танки. Це 3 танки. І також за відкриття 15 містичних контейнерів ми отримуємо з вами містичний контейнер другого рівня. Ось так от. Так, давайте відкриємо останній містичний першого рівня. Отримуємо ми з вами вільний досвід.
Виходимо звідсіля і йдемо відкривати легендарний містичний контейнер другого рівня. Тут більше нагороди, звісно, але чи повезе мені? Ну, мені вже так повезло. Враховуючи попередні нагороди. 500 золота. Хай з ним. Хай буде, хай буде. Ух. Це було сильно. Що ж, відкриваємо містичні сертифікати. Ви просто гляньте на цей список танків, які можуть випасти в цих містичних сертифікатах. Просто це гарантований танк. Але я трошки помилився, там не 7-10 рівень, там 5-10 рівень. Будемо молитись, що нам випаде хоча б мінімум 10, ой, 7 рівень. З 7 рівня буде дуже круто. Так, ну поїхали. Перший містичний сертифікат, сюди його. Добре. Добре. Об'єкт 452. Танк 9 рівня, важкий. Колекційний. Нагадаю, колекційна техніка продається за золото. За золото. Мінімум 5000 золота я за нього можу отримати, якщо мені, наприклад, захочеться його продати, якщо він мені не сподобається. Але я сумніваюся, що він мені не сподобається. Відкриваємо другий містичний сертифікат. Теж непогано. Чарлі Манш, важкий танк, 8 рівня, преміумний. Так, преміумна техніка в нас не продається за золото вже, за срібло, але це преміум техніка. І це 8 рівень, на якому можна фармити. І останній, містичний. Також непогано, Крайслер. Крайслер. Забираємо його сюди. Забираємо його сюди. У, я не можу відійти просто. Мені ще так ніколи не щастило, і я просто в шоці. Я не вірю, що це насправді відбувається зі мною. Так, ну що ж. Залишається у нас сертифікат 10 рівня під назвою Вищі хижаки. Ну, відкриваємо. Ні, давайте подивимося, що може випасти. Дивіться, список. Список техніки 10 рівня, вона вся йде не преміумна, а колекційна, яка продається за золото. Що б я хотів би тут, щоб мені випало? От давайте тако прикинемо. Дуже. Я, мабуть, не знаю, я в топ-1 би поставив, от, мабуть, ВК-ху цю, ВК-9001. Я чомусь дуже давно хотів цей танк, щоб в мене був. Він дуже броньований, в нього гарна альфа. Або об'єкт 260, теж непоганий танчик буде. Тільки не вазік. Був колись в мене вазік, я його продав. Так, ну все, поїхали. Відкриваємо. Давай, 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 давай. Добре, кінь.
Британський важкий танк. Так, ну, якщо чесно сказати вам, я дуже задоволений. Я дуже задоволений цим, що мені випало. Ось це кінь 10 рівня. Ми пограємо на ньому. Також дуже гарний танчик, це об'єкт 452К. У великих танках він на 10 рівні, і він, пам'ятаю, на аукціоні продавався. Також переходимо до Крайслера, який нам випав. Дуже непогано можна на нього пофармити. Ну, про Чарлі Манш, мабуть, я такого не скажу, але спробуємо. Спробуємо щось з нього вижити. І переходимо до самого цікавого. До самого цікавого, а це рулетка. Рулетка оця, де вона ось тут. На золото. У нас є з вами 5 квитків. Ну, якщо мені тут пощастить, я не знаю, я десь цей день сьогоднішній запишу просто в самий щасливий день. Так, давайте, у нас є 5 квитків, поїхали. Перший. Крутим, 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 крутим і... Ха-ха. 250 золота. Це мінімум, це мінімалка, це сама мінімалка. Давайте, наступний квиток. 300 золота. Ой, ну що ж мені це так, ну що ви, будь ласка, ну будь ласка, ну. Які 250 золота, які 300, ну. Так, залишилось 3 квитки. Гайда. 250, ну так. Добре, залишилось 2. Я вже все, я зневірився, якщо чесно. Я зневірився. 350, ну так, ось воно. Воно не хоче додавати більше. Хоча б якесь, не знаю, там, двозначне число випадало б мені. В плані трьохзначне. А то випадає 250. Бачите, воно по 50. 250, 300, 350. Будь ласка, будь ласка. Ну, останній квиток. Давайте, 5000. 5000. Нам підійде 5000. Я вже буду задоволений. 5000. Давайте і все. І ми йдемо. 250. Ну, що я можу сказати? Прикро, звісно. Хотілося б більше. Хотілося б насправді більше. Я чомусь дуже сильно розраховував на ці квиточки. Але коли я вже почав крутити і побачив, що тут лишилося 497 спроб, я зрозумів, що тут треба дуже багато квитків цих.
Для того, щоб тобі пощастило. Треба прокрутити тут багато цих спроб, потім може тобі пощастить, аби там вибити якихось 25 або, не знаю, 5 тисяч золота. Так, ну, не сумуємо, не розстраюємось. Ми сьогодні багато танків залутали, аж 4 танки. Чим я задоволений. У нас присутні ще X5 30, аж 30 спроб. Тому все добре. Я вважаю, що ми своє золото відбили. У мене ось майже 5К залишилось ще. І кожну техніку майже там, яку я вибив, можна брати за золото. Дякую всім, хто переглянув даний відеоролик. Поставте, будь ласка, свою вподобайку. І щасти!